десятого травня в будинку культури "Святошин" відбувся Вечір чудес, організований Святошинським і Шевченківським районами на чолі з пастором Генрі Мадава. Цікаво, що саме на цьому місці, де колись був будинок культури авіазаводу імені Антонова, почалася церква "Перемога". Кожного, хто завітав на цей захід, привітно зустрічали наші служителі. Пастор Генрі Мадава сказав слово, а після закликав до покаяння, і охочих примиритися з Господом виявилося немало. В кінці заходу була молитва за зцілення,
Господь Ісус, я дякую Тобі за перемогу, яку Ти нам дав. Тому будь-яка хвороба в ім'я Ісуса наказую зараз никати.
після якої багато людей вийшли на сцену, щоби засвідчити про зміни у своєму тілі. Дякуємо Господу за кожне диво!